Чергове засідання виконавчого комітету Української міської ради відбулось у вівторок, двадцять восьмого березня. Члени виконкому розглядали низку питань різних сфер життєдіяльності громади, заслухали звіти керівників деяких комунальних підприємств та організацій. У ході засідання підтримано рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на дві тисячі двадцять третій рік при визначенні будівництва у розмірі вісімнадцять тисяч чотириста тридцять вісім гривень п'ять копійок, але за умови, що виконавець робіт зареєструється в нас в громаді на період робіт для того, щоб платити податки саме в наш місцевий бюджет. Про виконання програми з благоустрою за дві тисячі двадцять другий рік доповідав начальник управління розвитку інфраструктури Олексій Шевченко.
Протягом двадцять другого року було проведено ряд робіт з утримання території благоустрою, як від поточного ремонту мереж доріг, вуличного освітлення, ремонт дитячих майданчиків, ремонт контейнерів та всі відповідні інші заходи. Ми з вами, в принципі, завжди на зв'язку. Відсоток виконання програми вісімдесят шість з половиною від затверджених коштів, ну, у зв'язку, ми розуміємо, з воєнними подіями.
Дуже давно не було такого охайного е, і от прибраного міста, як воно є у нас сьогодні. Незважаючи на те, що у нас війна, окремо хотів би відзначити підприємство Обухів місторесурси, яке у нас заходило, пам'ятаєте, з яким скрипом заходило, з там, претензіями від місцевих активістів і всього остального. Зверніть увагу на територію нашої громади. У нас всі вже звикли до того, що у нас прибираються машинами, всі звикли до того, що люди в тих жилетках ходять і фотографують, показують, як да, є фотофіксація. Всі звикли до того, що вперше, от пам'ятаєте всі, як у нас після зими, що у нас з узбіччями і під бордюрами, під тими, що у нас було. Сьогодні ти їдеш, все прибрано, все чисте, все охайненьке. Я думаю, що ми прикладемо максимум зусиль, ми зробимо ще краще.
З приводу виконання програми соціального захисту «Турбота» міський голова висунув пропозицію, направлену на впорядкування виборчих округів та надання можливості усім громадянам без перешкод скористатись своїми правами на допомогу.
Перше, що треба буде ще зробити, розподілити ті округа, в яких у нас на сьогоднішній день немає депутатів, бо не всі депутати присутні і в країні, і на своїх округах. Треба розподілити буде між депутатами тими, що на сусідніх округах знаходяться ті округа, щоб вони попрацювали. Бо ну, у нас реальна проблема. Значить, це перше питання. По-друге, двадцять другий рік сам по собі був у нас складний, бо у нас, ви пам'ятаєте, тільки почалась війна в лютому місяці, у нас виїхало дуже багато людей. Коли у нас були Ракетні е, нальоти були, то у нас така сама ситуація, великий відтік був на людей, і ви сьогодні бачите, що дуже багато в місті з'явилось переселенців. Люди звертаються, я скажу більше, е, люди звертаються е, з більш такими побутовими проблемами, і є тенденція, якщо раніше люди приходили е, на операцію, там, на якусь там, е, просили гроші, зараз ви не уявляєте, скільки людей приходить, просто пенсіонери приходять, кажуть, мені нема за що жити.
Також члени виконкому підтримали низку фінансових питань, зокрема виконання фінансового плану Центру первинно-медико-санітарної допомоги Української громади та пропозицію змін до рішення Української міської ради.
Пропонується внести зміни до бюджету Української міської територіальної громади на двадцять третій рік, а саме перше, здійс-, е, привести до відповідності коди програмної класифікації видатків. Це, е, видатки на поховання нам потрібно сплачувати з інших заходів у сфері соціального захисту. Перенести ці п'ятдесят тисяч. Наступне, здійснити перерозподіл коштів по головному розпоряднику виконавчому комітету Української міської ради у сумі сто п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень. Це в нас при завершенні робіт по термомодернізації Палацу культури «Енергетик» звільнилися кошти сто п'ятдесят дві тисячі, перенести їх, тобто додати до проект, розробки проекту кошторисної документації на реконструкцію будівлі Центру надання соціальних послуг. І слідуюче, це здійснити перерозподіл коштів по головному розпоряднику управління гуманітарного розвитку, з-, зняти кошти із продуктів харчування, так як харчування зараз не використовується, і перерозподілити їх на сплату комунальних послуг та енергоносіїв.
В розрізі питань відділу капітального будівництва Ж К Г та комунальної власності члени виконкому підтримали підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Наразі воно складатиме двадцять вісім гривень дев'яносто копійок за куб централізованого водопостачання та тридцять три гривні сімдесят вісім копійок централізованого водовідведення.
Взагалі, якщо взяти в ціні, то це підвищується на гривню тридцять куб води і куб стоків. Зрозуміло, що непопулярні ці всі наші речі, підвищення тарифів, але відносно того, що зараз трактую, що буде підвищуватися ціна на електроенергію, поки не зрозуміло, який відсоток, може бути, що нам прийдеться переглядати даний тариф на водопостачання, водовідведення ще один раз в цьому році. Це такий процес, що ми не зможемо ніяк впливати на ці речі.
Е, Сьогодні діючий тариф не відповідає фактичним затратам, навіть затратам фактичним комунального підприємства, яке має ще й розвиватись.
Воно дійсно має розвиватись. Має, от у нас виникло питання, да, пішли у нас перебої з енергопостачанням. Треба, пішли броски напруги якісь. Треба якесь стабілізаційне обладнання, яке б стабілізувало електроенергію, яке б дало б змогу запускати генератори, щоб не ставити генератор на п'ятдесят кіловатний насос, не ставити двісті кіловат генератор, щоб пускові токи його не тушили. Тобто треба ставити нове обладнання, але підприємство має ставити обладнання це за гроші за якісь. А воно не покриває навіть власні потреби, не покриває ні зарплати, нічого. Щоб не робити потім, коли вже підприємство залізе в критичні борги, значить, щоб нам не викупати те підприємство з боргів і потім не піднімати той тариф в два, в два з половиною рази, треба е, поступово, якщо виникає потреба, збільшили тариф на електроенергію, держава, я вибачаюся, але нам же держава ці тарифи міняє, е, значить, зразу відкоригувались. Відкоригувались з урахуванням е, тих графіків, якщо країна написала, що тарифи будуть підніматись поступово і там три-чотири етапи, і розписали ті етапи, то ми маємо передбачити всі чотири етапи підняття електроенергії в підвищенні тарифів.
Також на засіданні виступив член виконавчого комітету Сергій Рубан з пропозицією доручити профільним заступникам вивчити можливість реалізації окремих питань стратегічного характеру. Зокрема, це розроблення єдиної схеми розміщення тимчасових споруд на території громади, утворення стратегічної ради для розроблення стратегії розвитку громади до дві тисячі тридцятого року, утворення робочої групи для вивчення альтернативної системи опалення міста Українка, розроблення єдиної схеми організації паркування автомобілів на території міста Українка та розроблення генерального плану розвитку Української міської територіальної громади.
У мене є така пропозиція. Давайте ми, Олександр Валентинович, дамо доручення по кожному питанню конкретним людям, і на наступний виконком хай ці люди розпишуть покроково, що треба зробити в цьому напрямку по кожному пункту, щоб цей пункт реалізувався і дійшов до логічного завершення.
Також було прийнято рішення щодо надання згоди на організацію співробітництва Обухівської міської та Української міської територіальних громад у формі спільного фінансування комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування у сфері надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги мешканцям Української територіальної громади. Прийняття такого рішення дасть можливість мешканцям української громади користуватися послугами вузькопрофільних спеціалістів і залишити фахівців в українській лікарні. Останнім було затверджено висновок щодо надання соціальних послуг мешканцям Козинської територіальної громади фахівцями комунального закладу «Центр надання соціальних послуг Української міської ради».
Також на засіданні розглянули соціальні питання, питання квартобліку та служби у справах сім'ї та дітей. Загалом засідання виконавчого комітету Української міської ради пройшло злагоджено та конструктивно. Про наступні планові засідання буде повідомлено на офіційному сайті Української громади.